І, друзі, сьогодні ми відкриємо останній мегаящик і ми получимо монарха Ріко. Ще одного мені хватило блінго, хватить, короче. Но все равно. Зараз ми заходимо, швидко відкриємо мегаящики, які у нас є на подарочні на путь легендарки Шарк боксі, подивимось, що випаде. Я заходжу зразу в магазин. Я ще в нього не заходив сьогодні. Спасибо за гиперзаряд. <clears throat> Покупки. Бесплатно, до чого ви мені не даєте його? Ладно. <laughs> Надо апнуть шейку на 11. Так. Ахалай, махалай, бум. Ого. Ау. Офигеть. Нифига себе. И три иконки, да? А. Ну так фигово, чесно. Чо? А, о, все, ще один. Я думаю, що ця акція йде 2 дня, але можна зараз відкрити. О, блін, я такий значок хочу на основі, так хочу. Блін, це класний значок, я дуже його хочу. Так, я так по. Ну, блін, я його не можу забрати. А на якому мене шейка уровень? Повезло. Я зараз її не зможу апнути. Ще один апнуть, я апну, потім заберу. Так. А що на ще безбокс, я не знаю вообще. Може бути. Наверное, тоже два мегаящика. Ну тут нам випав скін і іконки игрока. Ми їх. Боже, видно, що я сюди дуже довго не заходив. Надо трохи буде погулять, апать. Так, тут нема гіперзаряду. А ви замітили, що на легендарні скіни зараз акція тупо? О! Та блін, ну чому мені один значок такий класний випав, там тільки з мега ящик. Ну, мені взагалі не понравився цей значок. Ну, давай, пожалуйста, щось інтересне. Та блін, мене, кстати, на основі після монарха Ріко ніхера не випадало. Ну, це шелька випала тоді скін і все. Потім мені взагалі не везло. Ну все, заходимо на основу, гуляємо один десь бой, везде, де захочемо, любий режим.
І у нас. Я пойм последний мегаящик. Кстати, ще надо Brawl Pass буде. Давайте так. Не, пожалуйста, тільки не барабани. Бо я вже. Ладно, давайте попробуем. А если проиграю, смысла дальше гулять <coughs> нема, потому що. Я, чесно сказати, я вже так задовбався гулять цю естафету, чи як воно правильно, ну, просто це саме Та ще й з динамайками, я ж не гулять вообще, ну, я вмію. О, ні, моє очко! Я його заберу. О, почти здох, падло. А йди нафіг, а йди нафіг. Вообще-то Майк з плесень. А мене хочуть всі вбити. Де, де, де? Та я не виграю, бляха-муха, це вже точно. Так, дев'яте место дуже фігово, так що давайте вбивати. Я бачу, що динамайки ще є, так що я не один динамайк. Іди нафіг. Іди нафіг. А блін, ну коли я перейду, йо-моє. Ні, краще правильно пішов десь в ограблення за кітікета тільки. Та ні. Ну, я не знаю, мене бісить це все нахер. Коротше, я вам розказую історію. Я, типа, почти добив там одного игрока. Ну, почти добив, приходить якийсь там другий чел і добиває його. От скажіть, це чесно? Мені кажеться, це взагалі не чесно. Та ви задовбали, приміки. Я тебе уб'ю, мразь. Ще й Френк з мене щось хоче. Так. Ну я його мав добити, ти карафіл. Ладно, все, ну його нахер, я зараз почну опять тут все. Матюковий. Дзеркало не хочу, нафіг, все. Йдемо в нокаут. Не знаю, може, кітікет, ну хай буде кітікет. Він любить кітікет. Я не знаю, що я називаю кітікет. Хай буде кітікет, ладно. Коротше, я зараз розбомблю цей Brawl Stars к чертям.
Ай, блін, не попав я. Кончений ворон. Та добийте його, боже, це вже легка катка, я так думаю. Не, ну Менді. А, надо було справді Менді. Я Беррі даже ще не прокачав ні на який почти ранг. Ну, типа там восьмий чи який. А Кітікета я, блін, прокачу. У мене Беррі давно є. Я не знаю, я не буду більше гуляти за Беррі. Ну це говно. То спортили мені все. Бля, ну йо. Ой. Та задовбали, чесно сказати, просто. Ну, блін, а. Ай, ще мене вбили. Я б міг би когось одного вбити, там Беррі того, у нього мало хп. Господи, ще цей ворон доставучий такий. Іди Беррі спасай, кур. Да, та й. Господи. Ну, от що ти добилась? В уголку там забилась. Ну, то, конечно, и мазила, я извиняюсь. Вы лучше прыгни до джампера, зараз сдохнешь. А нет, тебя убьют. Так, сейчас надо включить максимальный уровень профессионала. У мене є ульта, в принципі, я можу запрыгнуть. Ну чого ти на неї ругаєшся? Сама здохла і я теж здох. Ну, я вбив. А, я нікого не вбив, добила ця. Ну і слава Богу, що ми виграли. Открываем последний мегаящик и получаем говно на максималках. Ой, зараз буде возня. Ну, конечно, мені опять не повезло. Спасибо, хоч вони геми дають. О! Господи, я Годзиллу не получил, но зато Рико получил. Кстати, прикольні значки. Иконка игрока. Де иконка игрока? Ще ж мало давати іконку. Ах, вони мене без іконки лишили. Що у всіх є іконка, в мене нема. Ладно. Де мій Ріко? Я, конечно, буду гуляти на цьому блінговому, бо це мені не дуже нравится.
Ну, чесно сказати, цей теж прикольний. Але з блінгами, ну скажіть, якісь. Ну, вообще з блінгами можна вважати, як це вообще якийсь другий скін. Ну, він якийсь більш такий яркий, ну, не знаю, як для мене. Ну, мені і цей теж нравится, хочу сказати. А справді прикольно. Так, я купив на перезарядку. Так, ждем и апай на 11-ку. Апаем просто до конца. Блін, мене гіперзаряд! Чи мене є гіперзаряд? Ага, конечно, купляйте собі гіперзаряд, це делайте, да? Жаль. Ладно. Що, вже подарки є в магазині? Ой, блин. А, во, понятно. Де воно? Тільки чого вони його так дають? Ладно. Ні, ну то, що дають з ним, типу, багато значків і іконку, за це я його і більше люблю. А так то мені більш блінговий зайшов. Ой, два монарха, два. Ще третього не хватає блінгового. А ящики можна ще відкривати, тип? Да? Можна ще ящики відкривати, прикольно. Ну, я вряд ли вже буду гулять, щоб їх відкривати. Ну, буду выполнять квести, може, і відкрию ще одну. Мультяшка, извиняй, но це на пару днів, я потім поміняю назад іконку. У мене тепер. Так. Спрей поставить на место. Я хочу його апнуть на десятку тепер. А, выбрать, стой. Я вже хотів сказати всім пока. Так, короче. От тепер окончательно. Я вам. О, стоп. Куплю снаряжение, секундочку. <laughs> Не зможу. Так. Мені кажется, щит буде лучше, да? Да, хай щит буде. От тепер точно. Всім пока і до скорых встреч.